Чи діють в Україні закони? Чи мають українці права і чи захищені вони Конституцією? В ефірі програма «Сила закону». Вітаю вас! Сьогодні правозахисник Олексій Гуцуляк відповідатиме на актуальні проблеми сьогодення.
Відповідно до Кодексу законів про працю України, підвищена оплата праці встановлюється на роботах, перелік котрих визначається Кабінетом міністрів України. Віднесення робіт до категорії із шкідливими умовами праці можливо тільки на підставі результатів атестації робочих місць за умовами праці. За умови дотримання державних санітарних правил і норм, робота, пов'язана з використанням персонального комп'ютера, не належить до категорії із шкідливими умовами праці. Водночас, відповідно до статті сьомої Закону України про охорону праці, роботодавець може за свої кошти додатково встановлювати за колективним договором працівникам пільги і компенсації, не передбачені законодавством. Трудовий договір – це угода між працівником і власником підприємства, установи, організації або уповноваженим ним органом чи фізичною особою, за якою працівник зобов'язується виконувати роботу, визначену цією угодою, з підляганням внутрішньому трудовому розпорядку. А власник підприємства, установи чи організація або уповноважений орган чи фізична особа зобов'язується виплачувати працівникові заробітну плату і е, забезпечувати умови праці, необхідні для виконання роботи, передбачені законодавством про працю, колективним договором і угодою сторін. Трудовий договір може бути безстроковим на невизначений термін або на визначений строк, встановлений за погодженням сторін, і таким, що укладається на час виконання певної роботи. Трудовий договір укладається, як правило, в письмовій формі. Цивільно-правовий договір – це угода між громадянином і організацією, підприємством, установою на виконання першим, тобто даною фізичною особою, даним громадянином, певної роботи. А проте, предметом якої є одержання, скажімо, конкретно визначеного результату, результату праці. Проте за таким договором не виникає трудових відносин, на які поширюється трудове законодавство.
За договором підряду, укладеним між власником і громадянином, останній зобов'язується за винагороду виконувати для підприємства індивідуально визначену роботу. За цивільно-правовим договором оплачується не процес праці, а її результати, котрі визначають після закінчення роботи і оформляють актами здавання приймання виконаних робіт, наданих послуг, на підставі яких проводиться, провадиться їхня оплата. Договором може бути передбачена попередня або е, поетапна оплата. У трудовій книжці на, не робиться запис про виконання роботи за цивільно-трудовими договорами. Водночас робота за цивільно-правовими договорами за умови сплати страхових внесків зараховується до стажу роботи. Основною ознакою, що відрізняє підрядні відносини від трудових, є те, що трудовим законодавством регулюється процес трудової діяльності її організації. За цивільно-правовим договором процес організації трудової діяльності залишається за його межами. Метою договору є одержання певного матеріального результату. Підрядчик, на відміну від працівника, не підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку і сам організовує свою роботу та виконує її на власний ризик. Згідно постанови Кабінету міністрів України від тридцять першого січня дві тисячі першого року про порядок виплати надбавок за вислугу років педагогічним та науково-педагогічним працівникам навчальних закладів і установ освіти, працівникам підприємств, установ та організацій, які, крім основної роботи, провадять викладацьку діяльність за сумісництвом або виконують її на умовах погодинної оплати в навчальних закладах обсягом не менше як сто вісімдесят годин на навчальний рік, до стажу педагогічної роботи зараховуються місяці, впродовж яких провадилась ця педагогічна робота, незалежно від її щомісячного обсягу. За пунктом першим, за пунктом першого вище зазначеної постанови Кабміну, педагогічним та науково-педагогічним працівникам навчальних закладів і установ освіти виплачуються надбавки за вислугу років, років щомісяця у відсотках до посадового окладу ставки заробітної плати, залежно від стажу педагогічної роботи в таких розмірах. Понад три роки десять відсотків, понад десять років двадцять відсотків і понад двадцять років тридцять відсотків.
Є відповідна постанова Кабінету Мініс-, Кабінету Міністерств України від чотирнадцятого нуль шостого двохтисячного року. Затверджено перелік посад педагогічних та науково-педагогічних працівників, перебування на яких зараховується до педагогічного стажу. Посада лаборанта в загальноосвітніх школах до цього переліку не віднесено. За громадянином, який проходить альтернативну службу, зберігаються право на житлову площу, яку він займав до направлення на службу, черговість на одержання житла за місцем проживання і роботи, а також попередня робота, яку він виконував до направлення на службу, а в разі її відсутності інша рівноцінна робота на тому самому або, скажімо, за згодою працівника на іншому підприємстві, установі чи організації. Також він користується переважним правом на залишення на роботі у разі скорочення чисельності або штату працівників протягом двох років з дня звільнення з альтернативної служби. Цивільний кодекс України передбачає, що спадкоємець, який бажає прийняти спадщину, але на час відкриття спадщини не проживав постійно спадкодавцем, має подати нотаріусу заяву про прийняття спадщини. Для прийняття спадщини встановлюється строк у шість місяців, який починається з часу відкриття спадщини. Часом відкриття спадщини є день смерті особи або день, з якого вона, тобто особа, оголошується померлою. Якщо спадкоємець протягом строку не подав заяву про прийняття спадщини, він вважається таким, що не прийняв її. За позовом спадкоємця, який пропустив строк для прийняття спадщини з поважної причини, суд може визначити йому додатковий строк, достатній для подання ним заяви про прийняття спадщини.
Якщо у вас виникла суперечка із чиновниками, представниками влади, освіти чи медицини, сусідами або ж навіть родичами, і вам потрібна кваліфікована юридична допомога, звертайтеся за номером телефону сім нуль шість дев'ятнадцять або заходьте за адресою місто Коломия, вулиця Січових Стрільців, двадцять три. Закон має силу. Переконайтесь у цьому.